Боку, ми всі прекрасно розуміємо, наскільки важкій економічна ситуація зараз знаходиться в Україні, і, безперечно, що уряд шукає будь-які можливості для покращення цієї економічної ситуації. З іншого боку, ми так само розуміємо, що один з небагатьох ліквідних, високоліквідних товарів, який залишився в Україні, – це газотранспортна мережа. І так само знаємо, що більшість олігархів в Україні, вони наживали свої статки саме за рахунок непрозорих відносин в енерготранспортній мережі. І зараз такий прискорений режим без обговорення з громадськістю, він непокоїть. На наш погляд, необхідно більш прозорі дії з боку уряду, обговорення з експертами, з громадськістю, і після того можна повернутися до цього запитання. Дякую.
Шановний Голово, шановні народні депутати, питання про газотранспортну систему – це одне із важливих питань в державі Україна і для українського народу. І ви знаєте, що кожна Верховна Рада підходила до цього питання. І ми стоїмо на позиції, що питання обговорення, хто буде входити в консорціум, які компанії будуть входити в консорціум, на яких принципах, повинно обговорюватись все народно. І коли вноситься це питання в зал, ми повинні були б знати вже про це. А і сьогодні за один день прийняти таке важливе рішення дуже складно. Тому ми би просили, щоб це питання було перенесене, наприклад, обговорене, а потім прийнято рішення. Шановний Голово, шановний пане Прем'єр, шановний український народе! Дуже багато нарікань до цієї Верховної Ради. Цю Верховну Раду поливають брудом кожний день за різні рішення. І ті рішення, які приймалися протягом останніх трьох років. І ви дуже добре знаєте, що таке створення консорціуму і як виносилась ця Верховна Рада, як тільки це питання піднімалось. Але ми готові, наша фракція "Суверенна європейська Україна" наполягає на тому, що це питання повинно бути публічне і відкрите. Прем'єр-міністр сказав, що кожна компанія, яка буде запропонована для участі в консорціумі, пройде публічні слухання і буде відкрито виступати в залі Верховної Ради. Якщо це приписується до цього, зараз дописується до цього закону, що це будуть публічні читання, що ми будемо знати публічні компанії, тоді "Суверенна європейська Україна" сьогодні проголосує за включення до порядку денного даного закону. І я вважаю, що це правильне рішення. За нами стоїть сорок шість мільйонів людей, і я не хочу, і депутати нашої фракції не хочуть кліпати на округах і на виборах. Дякую за увагу.
Шановний Голово, шановний Прем'єр-міністр, Прем'єр-міністре України, якщо не ставиться на голосування до прийняття до постанови, то в цей закон має бути зафіксована норма, що функції оператора єдиної енергетичної системи України можуть бути закріплені за суб'єктом господарювання, засновником та власником якого може виступати виключно держава або держава володіє не менше п'ятдесяти одного відсотка корпоративних прав та юридична особа, юридичні особи, що належать та контролюються резидентами країн, далі за текстом, за умови, Коли Верховна Рада України чітко заслухає ці компанії і надасть їм згоду працювати з газотранспортною системою України.
Ми не голосуємо, ми не голосуємо. Ми не голосуємо.
І крапка.
Вчора на засіданні профільного комітету буквально теплими роздавалися сторінки цього законопроекту, його ніхто не бачив. Всі ми прекрасно розуміємо, що треба інвестиції. Добре, що в законопроекті прописано, що мова йде про резидентів Є С, Енергетичного співтовариства і Сполучені Штати Америки. І правильно Прем'єр каже, що це ті компанії, які мають загальносвітовий авторитет, це дійсно серйозні компанії. Але, шановні, я вам пояснюю, чому так відбувається. Не можна все списувати на війну. Парламент має залишатися парламентом. З громадськістю треба консультуватися. Ну, правильно ж я кажу? А в, а в пояснювальній записці навіть написано, в пункті восьмому: законопроект не потребує консультацій з громадськістю. Ну як так можна робити, шановні?